Давайте виділимо буквально кілька імен, які на ваш погляд, от з яких варто почати вивчати період шестидесятників. Там буквально коротко, але oh. їх дійсно багато, коли їх дуже ти відкриваєш багато вікіпедію. Але давайте відразу скажемо, що це час поезії, uh -huh. тому тут, наскільки аудиторія наша любить читати поезію, але закликаю uh -huh. все ж читати uh -huh. її. Мені здається, щоб зрозуміти цей період, варто знати і почитати про таких людей, як Дзюба, Сверстюк. Світличний чорнобіло, угу. бо вони займалися якраз єднанням, так збирали ці літературні сили, допомагали їм, вводили в літературу, вони займалися сам видавом. А це ж просто ну статті. статті, статті статті, і тепер вже, от я наприклад пригадую.